Все починається з малого. Навіть найдовший шлях бере початок з першого кроку. Піклування про націю починається з піклування про кожну людину. Побудова здорового суспільства починається з захисту найслабшої особи в ньому. А у нашій країні, як це не гірко звучить, найбеззахисніші – це діти, а особливо діти-сироти. На кінець 2013 року в Україні було понад 90 тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Так чи інакше, цим неповнолітніми опікуються в різних регіонах нашої країни. Окрім обов'язкової державної допомоги частині обездолених дітей через різні фонди та благодійні організації допомагають спонсори. Але жодні гроші не можуть гарантувати безпеку дитячого життя, коли до їхнього дому приходить війна. Величезна кількість дітей стали заручниками ситуації, що склалася на сході України. Бойовики використовували малечу як зброю в своїх політичних іграх.
У нас были случаи, когда дети уже были в автобусах, и вдруг заходил человек с автоматом, говорил: сегодня эвакуации детей не будет. Шли переговоры очень сложные, подвозились документы, все на повышенных тонах, и потом все это откладывалось.
На щастя, за допомогою благодійних фондів та сміливих волонтерів більшість дітей з зони конфлікту вдалося вивезти. Але натерпілись ці діти за останні місяці дуже багато. Бойові дії в низці східних регіонів вже закінчилися. Міста звільнили від терористів і люди намагаються повернутися до мирного життя. А якщо повертатися немає куди. Під час обстрілів у Слов'янську в зоні бойових дій опинився благодійний фонд соціальної допомоги дитині «Вітрила надії». У мирний час там працювали із дітьми з проблемних сімей. До трагічних подій у Слов'янську тут постійно жило 26 неповнолітніх. Малеча весь робочий тиждень знаходилася у приміщенні благодійного фонду, а на вихідні поверталася до батьків. В один момент робота, яку працівники фонду проводили 15 років, обірвалася. Вибух зруйнував майже третину будівлі. На щастя, на цей момент дітей вже вивезли із Слов'янська. Малечу привезли на відпочинок у санаторій в Київській області, а коли прийшов час повертатися, виявилося, що повертатися насправді нікуди. Але власники благодійного фонду соціальної допомоги дитині вирішили інакше. Віра людей в свою справу і бажання і далі допомагати дітям підбадьорило їх. Як тільки місто було звільнене, волонтери та працівники центру повернулися в Слов'янськ.
Первое, что мы сделали после того, как был освобожден Славянск, мы приехали сюда, чтобы увидеть и решить, что мы можем сделать для того, чтобы дети снова вернулись в это детское учреждение.
Роботи було багато. Снаряд, що влучив в дах центру, прошив його фактично до самого підвалу. А після того, як місто звільнили, в приміщенні фонду побували мародери.
Здание было, можно сказать, где-то на четверть разрушено. Где-то 4 недели мы приступили к его восстановлению. Работают, конечно, у нас не профессионалы, не все. Но есть, конечно, люди, которые впрягаются, ведут за собой.
Берут инициативу на себя.
Небайдужі жертвують центру гроші та матеріали і самі долучаються до ремонту. Працівники фонду кажуть, просто вражені самовідданістю людей, які прийшли їм на допомогу.
У людей должно появиться мужество приехать сюда, то есть потому что здесь ну, как бы остался отпечаток всех этих событий. Многие люди побаиваются ехать, люди что-то переламывают в себе, находят силы, приезжают, посвящают свое время. Вот, и многие возвращаются вот неоднократно, многие по два раза уже приезжали.
Роботи ще багато, ще потрібно відновити внутрішні перекриття, встановити вибиті вікна. У фонді кажуть, що завдяки пожертвам та волонтерській роботі темпи відновлення приміщення просто вражають.
Был, например, волонтер, который привез с собой 250 литров краски. Была фирма, которая подарила бесплатно стеклопакеты из Дубна. Была организация, которая дала плитку, это из Киева фирма. То есть как бы люди помогают кто чем может. И это удивительно, что каждую неделю автобус заполняется новыми волонтерами. И это великолепно.
Керівництво фонду знову планує відкрити двері для дітей вже у жовтні місяці. Все намагаються зробити якнайшвидше, аби діти Слов'янська, які так потребують підтримки та допомоги, мали куди прийти.
Дети из восточных областей Украины – это особые дети. К сожалению, за все время существования Украины у нас первый раз вот такая ситуация, когда дети участвуют в войне. А эти дети почему особенные? Потому что они на своем таком еще маленьком жизненном пути успели повидать уже многое, если не сказать все. К сожалению, последствия травмы таких детей, психологической травмы, могут быть уже ужасающими. И именно сейчас, как никогда, нам нужна для этих детей помощь психологов, социальных педагогов, воспитателей. И слава Богу, что наши люди помогают не только военным в зоне АТО, но и таким деткам, что восстанавливаются такие центры. Дай Бог, чтобы их было поменьше, и детей в них тоже было поменьше. И будем надеяться, что последствия все-таки этой травмы будут наименее болезненными, чем они могли бы быть, если бы этих центров и этой помощи не было.